Копійчаний рецепт, а смакує як вишуканий десерт. Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні готую неймовірні вертути з гарбузом на прісному витяжному тісті. Поділюся усіма секретами, як замісити ідеальне тісто, яке можна розтягнути так тонко, що крізь нього проглядається стіл. А всередині багато соковитої начинки, яка додає смаку й аромату. Буде дуже смачно, тож приєднуйтеся. Для початку потрібно замісити тісто, і для цього я беру 300 мл води тепленької, такої градусів може 35 до 40. У водичку відправляю дрібку солі, десь з пів чайної ложечки. Сюди ж до води вливаю 1 столову ложку олії. Все гарненько перемішую, аби сіль розчинилася. Переливаю водичку у зручну мисочку і починаю замішувати тісто. Ще додала трішки борошна і вимішую. Коли стає важко замішувати ложкою, починаю вимішувати руками. Припиляю гарненько стіл борошном, викладаю тісто на стіл і буду вимішувати на столі. І так потрібно помісити трохи тісто. Ну ось, тісто я помісила пару хвилин, замісила такий колобок. Воно і не м'яке, і не тверде. Отаке тісто має бути. Борошна в мене залишилося 50 грамів із 600 грамів. 600 грамів борошна я собі відміряла, 550 грамів пішло в тісто. Накриваю тісто мискою та дам йому постояти півгодини. Не буду втрачати час, займуся начинкою. Начинка сьогодні в мене буде гарбузова.
Гарбуз я очистила, тепер потрібно натерти на ось такій великій терці. Зараз відважу та подивимося, скільки кабака у мене. 800 грамів гарбуза. Вирішила до начинки додати ще 2 тертих яблучка. Очистила та натерла так само на великій терці. Змішаю все разом. Гарбуз та яблуко. Додаю трішки цукру. Цукор додавайте за смаком. Ну і потрібно все вимішати. Краще це робити руками. Все гарно вимішали. Тепер дам начинки постояти і щоб ще більше пустило соку. Хай якихось хвилин 15 постоє ось так. Тісто постояло, ось так почало пливти. Бачите, як тягнеться? Вимішую ще раз. Дуже гарне тісто вийшло. Беру собі ось таку скляну форму для зручності і гарненько змащую її олією. Олії не шкодуємо. І тепер тісто потрібно розділити на менші шматочки, щоб легше було працювати і витягувати тісто. Подивіться, яке гладесеньке тісто вийшло. Формую колобки.
Викладаю у форму і зверху ще змащую олією, аби тісто не завітрювалося. Кульки масою десь приблизно 100 грамів. Ну ось, з тіста я сформувала 8 кульок. Всі їх гарненько змащую. Можна ще прикрити плівочкою. І потрібно тісту дати ще постояти хвилин 5, може 10. Наша начинка пустила забагато соку. Ось видно. Мені цей сік не потрібен, тому я беру потрішки і так без фанатизму витискаю. Ось скільки соку залишилося. До речі, цей сік не виливайте, а випийте. Тепер до гарбуза вже можна додати ванільний цукор. Перемішую гарненько. Все, начинку я підготувала. Тепер беруся за тісто. Змащую стіл олією, беру кульку і буду витягувати тісто. І ось так, не поспішаючи, потихеньку витягую з усіх сторін.
Тепер корж обережненько збризгую олійкою і ось так легесенько змащую. Виложила зверху корж і розправляю. Ось так. Вертути будуть у два шара. Начинку ділю на 4 частини, 1/4 викладаю. Начинку розподіляю тільки на пів коржа. Так як тісто тоненьке, аби воно не рвалося. Ось так. А цю половинку змащую олією. І починаю згортати. Згортаємо равликом. Беру один край і починаю ось так прокручувати. Прокрутила і згортаю равликом. Ось так. І викладаю у форму. Тісто постояло і стало ще краще витягатися.
І згортаю в рулет. Ось так. Ось так. Вертути сформовані. Виходить ось дві такі вертути. Змащую вертути яйцем. Але якщо піст і ви постуєте, можна замість яйця змастити чаєм. І тим часом в мене вже розігрівається духовка. Духовка електрична, ввімкнений режим нагріву вверх-вниз. 180 градусів Цельсію. Переклала на деко, аби спекти одразу дві штуки. І відправляю випікатися. Вертути трішки охолонули, обережненько, бо вони крихкі, дуже гарні. Ну і як вже по традиції, покажу вам, яка вона в розрізі. Ось яка хрумка, ось яке тісто. Хрумка ззовні, м'якусінька всередині. Подивіться, яке тісто.
Подивіться на цю смакоту. Наші вертути з гарбузом готові. Вони вийшли неймовірно смачні, ароматні та хрусткі. Сподіваюся, цей копійчаний рецепт вам сподобався. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. Готуйте з любов'ю та діліться цим відео з друзями. Будьте здорові, бережіть себе та до нових зустрічей!